Дня, відеоогляд апарату М22. Ось так виглядає апарат. Він розміщений на оригінальній стоечці. Зараз я спробую його трошки подвинути боком. Такий він досить продовгуватий. Розмір самого блоку апарату 38 на 6 на 58. Оригінальний візочок має ось таку шухлядку. Вмикаю апарат. В комплекті до апарату йде маніпула. Маніпула на 100 тисяч імпульсів. Ось таким чином вона виглядає. Ось так. І робоче скло. Це кнопочка натиску. Тут розміщується скло, з яким ми працюємо. В комплекті до апарату йде набір з 9 фільтрів. Так, на 515, 560, 590, 615, 640 нанометрів, 695 нанометрів, 755 нанометрів та для роботи з судинами акне і одне калібровувальне скло. Іде в комплекті для пацієнта такі от окуляри і окуляри для роботи для спеціаліста. Вмикаю апарат. Екран можна регулювати. Йде загрузка. Неправильно натиснула, пін-код вводимо. У нас випадає робочий екран, маніпула наша робоча. Дана комплектація апарату з одною маніпулою ІПЛ, також ще буває додатково там з пікосекундним лазером.
Загрузка системи. І це в нас випадає робоче окно. Ми можемо вибрати наші налаштування для роботи з клієнтом. Ми вибираємо в налаштуваннях, що ми будемо робити. Тобто в нас є видалення волосся, лікування шкіри, лікування пігментації, anti-age процедури, anti-age плями та телангіоектазії маленького, великого діаметру, також великі плями та судини, і пігментація, і судини. Також нам пропонують вибрати, наскільки у нас глибоко розташована та проблема, з якою ми працюємо. Тобто поверхнево, середньо чи глибоко. Тобто ми можемо тут собі вибирати, яку ми проводимо процедуру, вибирати фототип та вибирати глибину залягання нашого хромофору, тобто чи це буде у нас пігментація якась поверхнева, чи це буде глибока пігментація, чи це будуть поверхневі судинки, чи будуть глибокі судинки. Так, нажимаємо Enter для того, щоб запам'ятати. Вибираємо, з яким ми будемо склом працювати, режим IPL, там видалення волосся, наприклад, так, скло 640 нанометрів ми вибрали. І після цього ми маємо так, перейти уже в наш робочий режим. Я от вибрала лікування шкіри, так, глибоке залягання для лікування шкіри, вибрала фототип і вибрала скло, з яким ми будемо працювати. І нам ще пропонує апарат додатково вибирати імпульси, чи вони в нас будуть часті, чи вони в нас будуть постійні. Нам пропонують вибирати комбінований імпульс, тобто 0,2 це буде у нас 0,2 мілісекунд, 2 мілісекунди це у нас буде частота подачі імпульсу, та потім пауза 20 мілісекунд, наступний імпульс 3 мілісекунди, тобто от з такою подачею. Ми можемо вибрати будь-який інший імпульс, в залежності від того, як ми хочемо працювати. І апарат нам пропонує там з мінімального починати з 10 в даному режимі там до 35 джоулів на сантиметр квадратний. Ми можемо, наприклад, першу процедуру провести на 10 джоулів, на наступну процедуру, там, як положено, на 30% більше провести на 13 джоулів. Тобто ці також по цим рекомендаціям ми можемо відповідно працювати з апаратом. Беремо наше скло, з яким ми планували працювати, 640 нанометрів, у нас буде імпульс Подвійний, перший імпульс 2 мілісекунди, далі пауза 20 мілісекунд і 3 мілісекунди це буде у нас наступний імпульс. Після чого нам знову прийдеться натискати на кнопочку. Ми тут можемо також міняти ці імпульси, звужувати їх чи збільшувати. Ставимо скло в робочу маніпулу. Ось таким чином ставиться скло. Так, зараз я подивлюсь, як його ось так правильно, так. Закріплюємо до щелчка. Вибираємо охолодження, воно за замовчуванням ввімкнене. Коли ми будемо натискати на цю кнопочку, ми його можемо вимкнути. І переводимо в режим роботи, натискаючи Ready. У нас, бачите, з'явилось таке освітлення маніпули, тобто це вже в нас свідчить про те, що у нас апарат працює. Я зроблю один натиск на кнопочку, щоб продемонструвати роботу. Тобто, по-перше, як ми замітили, не знаю, замітили, не замітили, імпульс іде подвійний. По завершенню роботи стискаємо Standby і виходимо на основне меню. Також в налаштуваннях апарату у нас є можливість подивитися, скільки ми імпульсів провели на апараті. Шнур маніпули такий досить шланг немаленький, в принципі, зручно для роботи. Для цього ми заходимо в режим налаштувань, вводимо знову таки пін-код. І тут ми бачимо кількість наших імпульсів, яку ми провели, чи є в нас вода. Ми можемо подивитися температуру, збільшити чи зменшити, якщо нам це необхідно. За замовчуванням стоїть 60 градусів, це та температура охолоджувальної системи, до якої апарат буде працювати. Бажано це налаштування не трогати. І тут у нас буде відображатися кількість імпульсів, яку ми провели за процедурою. Вимикається апарат натиском знову таки на кнопочку Стоп.